Так, всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему з Сузучкою. Е, зараз займаємося генератором, нарешті прийшли е, щитки. Щитки давайте вам, бо по-любому хтось спитається. От це по карго, от їхній код. Суть в чому, що ці щитки, вони от мають такі ззаді п'ятки, які припаюються. От старі відпаюються, і припаються нові. І плюс вони мають на початку такий отвір. Тобто, коли ви ці щитки зводите сюди, запихаєте всередину штирьок. Цей штирьок ви маєте пропхати так, аж сюди, щоб він проліз аж в кришку. І тоді, коли ви будете з'єднувати між собою дві частини, щитки не поламаються. Потім, коли ви все з'єднали, штирьок витягнули і щитки стали на посадочне місце. Нові щитки у нас себе чудово чухають. Суперезно. Зараз ми їх тут пропаяємо. Паяльник гріється. Використовувати буду газовий паяльник. І збираю генератор. Так, ось такі обільні каплі. Припой шістдесят три тридцять сім. Тепер такі герметичні сюди хлобучимо заглушки на місце. Чпиньк. І є. Все, збираємо. Так, до речі, ось як це відбувається. Ось такий ось штирьочок тут запхаєте. І ось там отак щитки зводяться, бачите? І тепер можна сюди, зараз попродуваю, заганяти наш ротор. І що ви думаєте? Після того, як встановив, завів, а зарядки нема. І не то, що нема. Заряд просто присідати зразу починає. А про що це говорить? Е, якщо спочатку не було зарядки, просто не було нічого. І я демонтував, і були явні ознаки, що генератори щотки мертві, то зараз вже цілком ясно, що не тільки в щитках проблема. У нас народ тому щитки з'їло, бо у нас замкнутий діодний міст. Коли замикає діодний міст, генератор починає скажено грітися. Я вам зараз попробую а, якось на пірометрі показати. Ну, коротше, десь там вісімдесят градусів. Він зараз вже остиває. Я вже просто трохи дав витримку. Воно ближче.
Щоб ви поняли, да? вісімдесят з копійками. Це я попробую тако направити на статор. От, бачите, вісімдесят шість вісімдесят сім градусів, це вже остиває. Коли нагрівається статор, це свідчить про те, що у нас замкнутий діодний міст. Е, діодний міст, е, тут такий е, в радіаторі своєрідна така спайка. Його по факту тестером, ну не знаю, прозвонити його не можеш, його треба тоді відпаювати від е, статора. І якимось чином його дзвонити, я навіть не знаю, як воно на цих пошках дзвониться. Я при привичних генераторах привик дзвонити. Тут зараз я як остине, е, знімлю генератор, знову його розберу. Е, От вам приклад, бачите, <laughs> вроді би здавалося, що тільки щітки, а виявилось не тільки щітки. Тобто, до речі, по нагріву генератора вже відео було вроді на Форді. Ми там замінювали діодний міст. Так само тут треба зараз буде пошукати діодний міст. Я ледве ті щітки знайшов, знайшов аж Франківську і поставили. Зараз сподіваюся, щоб не їхати в Франківськ, знайдемо ще цей діодний міст, плюс у нас машину одну і другу мають забрати. Тобто зараз він остиває, я їду по діодний міст і їду, до речі, треба все ж таки купити вже нарешті шприц. Власне, попросив поміняти масла, масло в редукторі і масло в коробці. Тут роздатка і коробка має один спільний картер. Ну, як спільний картер, типу, він зливається і звідси, і звідси, але між ними е, мокра полость, тобто змащується одним маслом. Там нема такого, що типу одна сторона е, цей змащується, друга ні. Тобто масло звідси туди перетікає. Хоча мають дві зливні пробки. От одна зливна пробка, ну і, і оця по факту, по факту зливна пробка теж. Так. Треба поміняти маслице. Так, поки у нас шукаються запчастини на генератор, замінюємо масла. Давайте так покажу, присвічу. Щоб ви поняли, от світлом свічу, бачите, масло не просвічується. Масло переливається перламутром з різними відтінками. Видно, є диспенсія, ну, типа, стружечка невеличка, але така не груба стружка, знаєте, типа тер- тертева, від, від тертя. Такий ефект перламутру. Е, зайшло Дві повні і половина цього. Тобто дві з половиною літри. Заливав доти, поки з цієї кришечки не потекло. Так, зараз таке саме робимо в роздатці і таке саме робимо в задньому редукторі, замінюємо масла. Так, зливаю ще з роздатки. До речі, на редукторі я вже поміняв, сюди у нас зайшло літра вісімсот. Доти, поки скорка не почала текти. Почала текти, закрутили. три восьмих квадрат, тобто тріщоткою на три вісім закручується, відкручується обидва, обидві пробки. Дуже зручно. Так само тут, о, бачите. Просто тріщоточка на три вісім. Зараз стікає ще з роздатки і так само зальємо свіже масло в роздатку. Масло чорнюзне, болото з слідами пилок, так що масло добре, що міняється. Для тих, хто не знає, рекомендується масло міняти хоча б раз на сімдесят дев'ять, на сімдесят тисяч, шістдесят-сімдесят тисяч. Е, особливо, якщо автомобілі їздять по наших дорогах. Тобто, якщо там е, америкоси чи німці трошки, може, десь колись ощадливіше їздять, то наші машини довблють по повній. Так що міняйте масло частіше і буде вам щастя. Так. Shell пів літра лишилось і по мобілю лишилось у нас теж пів літри. Коротше, я злив зі всіх каністер, що залишки. Я говорив, я сказав, вроді літр вісімсот, вісімсот. А сюди в роздатку зайшло сімсот чомусь, більше ні. З пробки потекло. Е, зразу скажу, е, шприц. По поводу шприца, шприц це у нас, як тут була коробка. Оце інтертуловський, двісті сімдесят п'ять гривень. Фуфло рідчайше. Е, я його буду потім, звичайно, доробляти. По-перше, ви подали вперед масло, назад ви шприц виганяєте, ви звідси масло пірдоли по чорному, гайка там підтягнута, нема вже куди. Тобто бризги тут, бризги там, свинарник сумасшедший, шприци це гівно. Коротше, треба шукати якісь, типу, як знаєте, масленку, що качається. І шланг вставив, і заливаєш ту масленку і так качаєш. Ці шприци це, це срач. От реально, це в гаражі утворюється срач. Зараз тряпочки в обіход. Цей шприц якось треба завішати зараз на шкарабоньку, щоб він стікав, бо по-любому буде стікати і стікати. І буде свинарник. На шкарабонька якраз для... У нас є, бачите, ванночки. Одна ванночка для моторного масла, для антифрізу, а це у нас для трансмісійних масел. Тобто зливається туди трансмісійні масла. До речі, у нас додався інструмент. Це з Китаю.
Це заливна воронка. Для того, щоб заливати масло, бачите, має таку своєрідну прищепку, щоб фіксувати цю воронку в заливній горловині. І виходить такий агрегатик. Тут от така прищепочка. Вставили, зафіксували і собі заливаєте масло. Через це ви бачите, що там лється, не лється. Коротше, прикольна штучка. І ось такий наборчик цікавинки. Пробую відкрити кришку. Це для заправки антифризом автомобілів, в яких розширний бачок є збоку лежачий. Тобто ви заливаєте через радіатор. Бачите, є корки, всі, всякі перехідники для тих корків, щоб зажимати і заливати. Шинк-шинк. На різні діаметри, з різними кришками. Є у нас тут стопор і сама лієчка, яка вставляється сюди в корок і вставляється в цю воронку. Тобто ви налили, стопором застопорили, щоб антифриз не лив, поставили назад в ємкість, зливаєте лишнє. Коротше, скажімо так, для заправки антифризом, розвоздушки системи і проче. От такий собі наборчик. Е, так, якщо знайду посилання, я зразу під відео на цього прикола кину. Е, в роботі дуже часто корисна штука. Так, де тебе зараз? Хай поки що тут лежить, потім розфасуємо. Тут зараз ми шприц повісимо, аби в нас стікала срань така шприца. Він зараз буде по-любому капати, я вже так попроганяв, але з нього все одно буде стікати. Тобто ми шприцик тако завісили. Давайте його розвернемо іншим боком. А. І він собі, я що казав, буде стікати. І собі капає. Повірте, масла немає, там просто те, що позатікало трошки сюди, плюс ці полості. От, все, вже тепер далі капає. Ну, скажімо так, інструмент говно, не рекомендую. Треба щось шукати більш таке толкове. Ну, як так кажуть, як на крайній випадок, коли немає іншого, і таке піде. Добре. На автомобілі у нас залишається пошук запчастини. Е, статор, я не знаю, показав, не показав, повторюся. Ось тут його прошило. Бачите.
Коротше, що, що бачили, воно послоїлося від корозії, ламелі гнулися і пошкодили статор. Статор у нас замикав на корпус, відповідно нагрівався. Як бачите, ізолятор так само він поплавлений весь по колу. Повилазили каплі. Тому оця хрень у нас під заміну. Я зняв розміри, шукати будемо аналог, оригіналу немає. Якщо її і замовляти, то буде в районі двох з половиною тисяч гривень. Навіть трьох, якщо в оригінал. Замінник можна там десь за тисячу півтора взяти. Плюс там десь гривні двісті-триста пересилка. І теж треба то все бавитися, міряти, і це теж ризик, тому що можна попасти не на той варіант, який нам потрібен. І зараз ще в пошуку, завтра попросили завтра перезвонити, бо е, не на місці дві контори, які мають розборки по Сузуках. Е, взяти готовий е, генератор з розборки. Е, інколи генератор з розборки легше, скажімо так, поставити, і він, типа, ну, соу-соу, знаєте, може бути і добре, може бути і через кілька місяців знов хіровий. Ну, але хоча б там проводка буде, обмотка буде ціла і є шанс, що він буде працювати. Я, до речі, не один, неодноразово вже замінював генератори з розборки ставив, люди їздять, поки що все добре. Були і каліна тут, так само поміняли з розборки, взяли, поставили генератор, бо там був букет по проводці, ті, хто пам'ятає відео, на каналі є, пожежа була за проводки в моторному відсіку, згоріла проводка. Е, так само той генератор гарно працює і, і власне, задоволений. Ну, по крайній мірі, не скаржуся. Тому я більше схиляюся взяти на розборці нормальний цілий генератор. Тому що, щоб ви поняли, тут е, є дефектів багато. Я от відпаяв цю деталь, як бачите, вона тут в корозію потріскала. Бачите, це є діодний міст. Ну, так, воно може десь на щось не впливає там критично, але всі от, от бачите, виводи поржавіли. Вона дуже зберігалася в якомусь вологому кліматі. Так, точно так само, бачите, корозією зруйнований всередині метал, що ізолятор аж полопав, бачите? У такому страшному стані у нас реле-регулятор є. Е, показував, тріснута кришка тут. І то я І тріснута тут во кришка, бачите? Тобто від корозії ці кришки порозпирали аж, щоб ви поняли. Воно кородірувало, роздавлювалося і порозпирали кришки. Тобто, ну, генератор такий собі, скажімо так. Його можна зремонтувати, якщо знайти статор. Він працюватиме, але його вже корозія, скажімо так, трошечки поімела. Добре. Е- поки що так. Шукаємо запчасті. Далі не можу знімати. Е, будучи у мене робота по пластику, я вже по цій машині вроді би показував. Тут знову знімали, щось робили, порвали кліпси тут. Е, так само знімали, щось тут робили, побривали кліпси тут. Тобто не тільки кліпси, а самі кріплення кліпс побривали від лістви. Тобто треба заново це все паяти. Плюс е, привезли мені знов хренову тучу пластику. Це у нас е, задній бампер. Це такий як Шаран, то Seat Alhambra. Теж було у мене вроді би відео, що на Шаран клеїв. Так само у них це хвороба. Ламаються всі ці охрені. І е, ламається от нижня борода, нижня частина панелі. Це у нас просто перевернуто. Кріплення, подивіться, повністю все розтріскується, це без пластик. З попередньої версії ми тут все клеїли, тобто нам треба тут відтворити полосу, щоб було куди прикручуватись. Точно так само треба відтворити кріпильні вуха, які вон там повиламувані. Я так покажу, хіба що, бачите, повиламувано все. Виламано так само центральну оця частина кріплення, вон тут діра, бачите, розламана, там мала бути ну, стінка і отвір на це. Ну, коротше, ви поняли. Плюс вона ця панель потріскала повсюду, тобто вона тріщини має, бачите, і ось тут, і ще в якомусь місці воно. Ага, о, бачите. Тут тріснуто, і тут тріснуто, і ще і тут вон ще тріщина, бачите. Дивіться, як воно кришиться. Прямо просто в руках. Бачите? Це все клеєм дихлоретану, полоса тоненька. І точно така сама ситуація по бамперу. У нас, бачите, немає половини кріпежів. З цього боку ще оця частина, де вухо має припаюватися. До речі, вухо є. Є, то з цього боку вже цього кріплення немає. Частина гризок цього лишилася, теж треба припаяти. Це, бачите, все побривано. Тут частини взагалі далі немає.
Коротше, немає вух для кріплень, повиламано. Тут, якщо ще якийсь кусок хоч його є, то з цього боку його взагалі немає, так що не знаю, як його там має відтворити. Ну, коротше, якісь треба вуха приробити, щоб хоча б якось цей бампер закріпити. До речі, щось власник довго не забирає свої фари. Вони вже порохами припадають. Якось так, народ. Все. Йдемо віддихати. Оцінюйте, пишіть коментарі, на все відповім. Ну, не на абсолютно все, на адекватні питання. Всім па, слава Україні, все буде Україна.